Вдарив ножем власного батька. Під час сімейного конфлікту 37-річний мешканець Старобогородчанської територіальної громади вчинив напад на 64-річного родича.
Поліцейські з'ясували, що фігурант був на підпитку. Під час конфлікту він схопив кухонного ножа та ударив ним батька. Медики діагностували потерпілого тяжкі тілесні ушкодження, зокрема колото-різату рану живота. 64-річного чоловіка госпіталізували до лікарні. З місця події співробітники поліції вилучили ніж та інші речові докази, які вже направили на експертизу. Поліцейські затримали фігуранта у процесуальному порядку. Слідчі повідомили йому вже про підозру за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України.
Наразі досудове розслідування триває, зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Важливе підсилення: військовослужбовцям з Прикарпаття передали спеціалізоване обладнання для виявлення ворожих дронів. Необхідну техніку отримала військова частина А-1267 з Коломийщини. Таке обладнання, каже боєць Віктор, є вкрай необхідним на передовій, адже воно дозволяє завчасно виявити повітряну загрозу.
Зараз передова перенасичена дронами. Коли підрозділ в районі ведення бойових дій виїжджає або висувається для відпрацювання якоїсь задачі, потрібно знати обстановку, яка навколо тебе склалась. Ці детектори допомагають виявити активність ворожих дронів і своєчасно прийняти рішення на здійснення маневру на запасну позицію або на убуття в укриття, або будь-яких інших заходів, які виконуються для збереження життя і здоров'я особового складу, збереження цілісності і справності озброєння і військової техніки.
Суттєву підтримку отримує військовий госпіталь. Сертифікат на суму понад 2,7 мільйони гривень передали на закупівлю необхідного медичного обладнання. Така допомога, каже очільниця області Світлана Онищук, спрямована на те, щоб медики мали всі необхідні ресурси для якісного та своєчасного лікування військових.
Маємо таку нагоду вручити сертифікат на 2 мільйони 755 тисяч 200 гривень для військової частини для придбання медичного обладнання. Я нещодавно відвідувала наших військових, наших хлопців, які лікуються на Прикарпатті. Направду, не тільки хлопці з нашої області, але хлопці з цілої України. Вони дуже дякують нашим медикам за особливе ставлення, за особливий догляд, за лікування. Тому я вам ще раз хочу щиро подякувати за те, що бережете наших хлопців, добре їх лікуєте і що вони не хочуть нікуди їхати з Прикарпаття.
Підсилити спроможність військових частин вдалося коштом обласного бюджету. Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал 402.
2 роки розміновував територію Донеччини та витягував поранених побратимів із пекла поля бою, ризикуючи власним життям. 44-річний Віталій Гладій, коли почалося повномасштабне вторгнення, жив та працював у Києві на будівництві. Та вже в перші дні, не роздумуючи, залишив роботу, пішов до ТЦК та доєднався до 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Не маючи бойового досвіду, але маючи мінімальну підготовку, чоловік одразу відправився під Бахмут, в місто Часів Яр, яке на той момент штурмували окупанти.
Ми заїхали На позиції невідомі. Ну і бій прийнявся не так, невідомо, <laughs> як він так швидко прийшов. Хлопці не спіли заїхати на позицію, закопатися, як почався зразу бій. Нам навіть не дали до позиції доїхати. Хлопці просто забігли посадки, почали зариватися. Техніка згоріла, речі погоріли, але треба було тримати лінію оборони. Ну, ми тримали лінію оборони. Не дали, щоб ворог зайшов. Ну, але сили не рівні. Ворог більш підготовлений, ніж ми.
Віталій був командиром інженерно-саперного взводу, розміновував території. Вибухівки, яку залишали після себе росіяни, було дуже багато. Кожен сантиметр землі був підступно нашпигований небезпечними мінами, встановленими на розтяжках.
І коли ми зловили одного сапера і мені принесли його креслення, я просто дивився, то я зрозумів, що я багато ще не знав. Людина працювала професійно. Що-небудь, навіть от бревно лежить, ну, лежить бревно. Ну, хлопці прийшли, його підняли, і воно спрацювало. Лежить автомат. Хлопці його там дьорнули, забрали, вроді нормально. Нитку там послабили, ми потягнули, вроді все нормально. Підійшли, взяли. Спрацювало. Навіть коли магазин зарядив, там патрони є, починає стріляти, доходить до кінця, теж зриває. Відриває кінцівки. Не треба людину бити, її треба просто покалічити. Бо якщо вона буде покалічена, значить за нею хтось прийде і буде ще більше, і більше, і більше.
Під час мінометного обстрілу Віталій отримав уламкове поранення в ногу, внаслідок чого втратив багато крові. Декілька місяців чоловік був на лікуванні, а згодом у нього почалися головні болі та втрата свідомості. Тоді боєць і не підозрював, що травма була не одна, й окрім кінцівки пошкоджена голова та тріщина в черепі. Тягати 10-кілограмові міни в посадках Віталію стало важко, тож він вирішив перевестися до одного із ТЦК та СП Івано-Франківської області, і вже майже рік він несе службу у тилу.
Розумієте, саме більше то, що дивиться на тебе і думає, що ти винуватий. Розумієте, ти провозиш, я кажу, що ви мене хочете? Я його привіз, він зараз проходить ВЛК. Але ви не туди кричите, кажу, ви йдіть там в Верховну Раду кричіть. Ну. Все рівно є мобілізація, і людей треба провозити. Люди самі вже не приходять. Ми їх запрошуємо. Ми їх не порушуємо, їхні права, ми гарно з ними спілкуємося, питаємося, які захворювання має. Ніхто силою не веде.
Мобілізація, каже Віталій Гладій, нині необхідна. І чоловікам, які воюють на фронті, потрібна заміна. І сам військовослужбовець уже роздумує над тим, якою буде перемога, та планує увесь свій вільний час присвятити сім'ї. Віталій Коч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Створити систему сервісів і послуг, які зможуть різними засобами та дієвими механізмами підтримати людину, коли вона не справляється самостійно. Івано-Франківська область активно бере участь у реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». З червня 2023-го розпочав свою роботу координаційний центр, який допомагає усім залученим до ініціативи ефективно співпрацювати. Відтоді вже встигли зробити чимало у галузі охорони здоров'я.
Реалізація програм відбувається шляхом інтеграції психологічної допомоги у первинну медичну допомогу та реабілітаційну допомогу. На сьогодні це 61 заклад первинної медичної допомоги та 23 заклади, які надають реабілітаційну послугу. Окрім цього, на даний час в області створено 5 центрів ментального здоров'я. Це 4 центри в закладах охорони здоров'я, таких як Надвірнянська центральна районна лікарня, Коломийська, Бурштинська, Городенківська багатопрофільна лікарня та один центр у Івано-Франківському національному медичному університеті.
Щоб допомогти військовим і цивільним долати травми війни, на Прикарпатті існують не лише різноманітні профільні установи та простори, а й декілька нових проєктів. І вони вже встигли показати результати.
Пріоритетні пілотні проекти – це «Серцем єдиним ми Україна» і «Турботу про родину героя», тому що ці проекти стали такою нашою регіональною візитівкою на рівні координаційного центру з підтримки ментального здоров'я. «Серцем єдиним ми Україна» минулого року в заході взяли участь майже 4 тисячі дітей і «Турбота про родину героя». У 2025 році ментально оздоровилася уже 141 родина. Окрім цього, в рамках цього проекту ми проводимо з даною категорією тренінги на тему «Робота з травмами війни», відновлення ресурсів для постраждалих від війни, психологічна комунікація та допомога особистості у кризових ситуаціях.
У планах на цей рік, каже координаторка проєкту, створити маршрут послуг з ментального здоров'я та розмістити його на сторінках територіальних громад, аби якомога більше людей змогли скористатись такою допомогою. Окрім того, аби збільшити доступність профільних фахівців, у регіоні створять ще 7 центрів ментального здоров'я, центри життєстійкості та ветеранські простори у громадах. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Музика, що може врятувати життя. У Франківську розпочинається восьмий сезон благодійних концертів «На шапку». Охочі можуть послухати виступи виконавців просто неба та долучитися до доброї справи. Як і минулі роки, програма досить насичена, каже організаторка Галина Тягур. Запросили вже знайомих виконавців, але завжди раді й новим голосам.
Відкриття у нас в основному незмінне. У нас завжди на перший концерт і на крайній концерт сезону виступає Анжела Приходько. І з нею буде грати Юлія Закорчемна, це буде скрипка і фортепіано. Класична музика. Далі буде Сергій Лазановський, незмінний наш хедлайнер і хороший друг проєкту. І кавер-гурт «Франко Бенд».
Традиційною метою таких концертів є збір коштів для онкогематологічного відділення Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні. Цього разу, порадившись з лікарями, організатори планують придбати розморожувач плазми крові.
Кожного сезону лікарі онкогематологічного відділення кажуть нам, на що саме потрібні, що саме їм потрібно у відділення. Тобто ми не даємо їм кошти, ми купуємо те, що потрібно. Минулого року це був Тромбоеластограф – це такий апарат, який допомагає визначити, чи є тромбоз у дітей, чи немає. Він був на той момент тільки один в Івано-Франківській області, в перинатальному центрі, тепер їх два. Вже з'явився в дитячій лікарні також, що дуже добре. А цього року збиратимемо теж досить немалу суму, це майже 500 000 гривень на розморожувач плазми.
Перший концерт відбудеться вже 1 травня о 6 вечора, а далі щочетверга на перетині вулиць Вітовського та площі Міцкевича. Підтримати збір можна, кинувши готівку в шапку безпосередньо на локації, або ж задонатити на банку через QR-код біля сцени, чи за реквізитами на офіційних сторінках проєкту. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Вивчати історію рідного міста не тільки за датами і подіями, а й завдяки живим розповідям про людей та їхнє життя. Міський голова Руслан Марцінків провів урок для учнів природничо-математичного ліцею. Діти кажуть, така тема та формат спілкування на занятті їм до вподоби.
Урок мені дуже сподобався. Це була така жива дійсно розмова. Можна було задати питання свої. І дуже цікаво, багато було нового почути. Теж живих фактів про людей, про те, як тут жили звичайні люди. Про того самого Франка дуже багато чого я дізналася, що не знала. Тому було дуже цікаво і все дуже сподобалось.
Цей захід був справді корисний для молоді, тому що ми живемо в цьому місті, ми, скажімо так, будемо будувати майбутнє в цьому місті. І, звичайно, нам потрібно знати історію, щоб розвивати, щоб покращувати і прислуховуватись один до одного. Тому я думаю, що кожен взяв з цього щось корисне, щось, що справді йому сподобалося.
Інтерактивні зустрічі проводять на основі нещодавно презентованого посібника «Івано-Франківськ. Сторінки історії». Над ним працювали відомі краєзнавці, франківські педагоги та студенти, які розробляли ілюстрації та комікси. Тут інформація подана коротко та цікаво. Завдяки такому навчальному матеріалу історія міста, що раніше вивчалася здебільшого факультативно у 8 класі і не охоплювала всіх учнів, стала захопливою та доступною для дітей будь-якого віку.
Дуже важливо, щоб діти мали не лише матеріал, з якого могли навчатись, але й спілкувалися з відомими особистостями Івано-Франківська, тому що це для них наочніше, це для них цікавіше. Коли до дітей приходять відомі особистості, чи міський голова, чи будь-хто, хто долучився до власне творення історії міста, одразу помітно, що їм цікаво, в них виникають питання, вони спілкуються, комунікують і, звичайно, після цього, можливо, їм стане цікавіше дослідити якусь певну історію чи тієї ж будівлі, про яку спілкувались, чи того ж мікрорайону, в якому проживають.
Міський голова Руслан Марцінків каже, основна мета – зацікавити дітей, щоб вони самі хотіли досліджувати історію свого міста.
Коли якісь один-два факти їх зацікавить, вони самі почнуть копати і досліджувати, їм це буде цікаво. Комусь військова більше тематика, комусь там романтична тематика, комусь, можливо, тематика розбудови міста, архітектури, багато чого іншого. Кожна дитина може знайти те, що їй цікаве, і дослідити своє місто. Це є важливо, тому що раніше, ну, Особливо в радянський час не хотіли локальну історію вивчати, тому що щоб люди не знали свого минулого. Але дуже важливо, щоб зараз ми в доступній формі показували історію, яка вона є.
І додає, подібні зустрічі планує проводити і надалі, аби спілкуватися з юними франківцями. Богдана Лисенко, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Стати вчителем, яким пишатимуться не тільки учні, а й вся країна. У Франківську нагородили переможців та учасників першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2025». У першому турі взяли участь 37 педагогів. Тетяна Лінійчук, переможниця у номінації «Зарубіжна література», каже, у 2018-му вже брала участь у конкурсі, але як вчитель української мови та літератури. Тоді посіла друге місце. Цього року вирішила перевірити свою фахову майстерність знову.
У нас було кілька випробувань під час шляху до реалізації поставленої мети. Це було аналіз поетичного твору, майстерність фахова під час тестових випробувань, урок, методичний експромт, 5 фахових випробувань. Я увійшла у фінал, тобто у 12-ку найкращих вчителів України, і далі презентуватиму нашу область у фіналі цього етапу, який відбуватиметься із 11 по 17 травня в місті Рівному.
Загалом спробувати свої сили педагоги могли у 4 номінаціях – зарубіжна література, історія, хімія та технології трудове навчання.
Зараз вже немає етапів районних, там шкільних. Всі люди реєструються індивідуально, добровільно і приходять до нас на участь в конкурсі. Ми мали відбірковий і мали основний етап, ми визначили переможців, лауреатів. Наші переможці зараз якраз змагаються на всеукраїнському рівні у різних містах України. І увійшли всі четверо на фінальний етап, тобто це дуже хороший показник по якості.
Такий конкурс, як «Вчитель року», це є свідчення того, що вони ще більше працюють над собою, докладають зусиль для своєї майстерності, для підвищення рівня професійної компетентності. 12 представників з нашої області будуть виборювати звання кращого вчителя нашої держави, тому я, звісно, хочу побажати всім успіху.
Переможцям вручили дипломи й грошові премії. Вже у травні вони змагатимуться за звання кращого вчителя країни. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Крокувати у ногу з часом. В університеті Короля Данила презентували нову освітню програму «Діджитал-маркетинг». Ця сфера, кажуть фахівці, наразі трансформується, адже суспільство живе в епоху цифрових технологій і канали комунікації змістилися в соціальні мережі та онлайн-платформи. А також популярності набули й інструменти з елементами штучного інтелекту. Відповідно, це потребує спеціалістів, які адаптуватимуться до гнучкого цифрового середовища.
Наші спеціалісти, які будуть навчатися по цій програмі, вони опанують інструменти SEO, інструменти SMM, Google аналітику, Google Ads та різні аналітичні інструменти, які дозволять їм бути конкурентними на зовнішньому середовищі. А ми робимо велику ставку також на практичну орієнтованість нашої спеціальності, тому що працюємо в тісній співпраці з роботодавцями, які формують ті необхідні вимоги до наших випускників.
Тож наші спеціалісти, вони будуть, що найголовніше, конкурентними та сформують той перелік компетенцій, які дозволять їм бути фахівцями в цій галузі і закривати найбільші потреби нашого бізнесу Івано-Франківської області.
Наразі спеціальність маркетинг уже функціонує на рівні фахового коледжу УКД, а нова освітня програма є органічним продовженням цього напрямку, аби й надалі студенти могли підвищувати свою кваліфікацію, вступивши на бакалаврат. За словами спеціалістів-практиків, хоча нині існує чимало курсів, освіта – це важливий аспект у професійній діяльності.
Спеціалістів є, але їх буває замало, не кожен компетентний. Це, напевно, в зв'язку з тим, що все ж таки не кожен може собі дозволити ті самі онлайн-навчання. Тобто навчання в університеті – це велика можливість для студентів розпочати свою кар'єру в цій сфері. Є надзвичайно важливим розуміння того, що діджитал-маркетинг охоплює в собі велику кількість професій, які потрібно вивчати, їх вивчати потрібно окремо, тому що не може одна людина все виконувати одразу. І дуже важливо це доносити і важливо це розділяти.
Студентів готуватимуть висококваліфіковані фахівці практики, які працюють у цій галузі на підприємствах. Під час відкритих лекцій вони ділитимуться своїм досвідом зі студентами. Вступ на спеціальність діджитал-маркетинг розпочнеться з вересня цього року.